Моє вітання, друзі. Сьогоднішня тема відео – Данія, як почати нове життя українцям за кордоном, а саме в Данії. Ну, можна взяти мій досвід, мій приклад, як це я зробив. А це я зробив минулого року. Вирішив їхати вже з України. І вибрали ми з сім'єю, з дружиною вибрали Данію. І опинились ми в цій країні. Ця наша мандрівка почалася з табору Сандхольм. Це є табір основний, єдиний, який зараз приймає українців. Ми цю інформацію дізналися в інтернеті, звичайно, і поїхали були туди прямо. Виїхав я з України легально, спокійно, тому що в мене троє дітей і тобто маю відстрочку від військової служби, троє неповнолітніх дітей. Отже, так ми спланували. Звичайно, був етап такий досить довгий, це підготовки до виїзду. Це досить довгий такий етап. Ми, напевно, готувалися до виїзду десь 2-3 місяці, мабуть. Почалося з цього, що ми склали список, я склав список з такого необхідного, що треба зробити перед виїздом, перелік дій. Для прикладу, в мене було там, наприклад, відкрити нові карточки в банку, взяти довідку з поліклініки про прививки дітей. Ну, багато, в кожного з нас буде звільнитися з роботи. Тобто було так багато-багато-багато. Закордонні паспорта нові зробити. Було ще, які у нас там задачі стояли, купити багажник на автомобіль. Ну, такого плану купа задач. Валізу купити теж, бо ми її купили перед виїздом. Отже, перше, як ви будете збиратися, якщо ви будете збиратися виїжджати і в Данію саме, ви однозначно почніть з складання списку, всіх не продумайте все, що вам треба зробити перед виїздом. Чіткий план дій перед виїздом. Комусь якісь певні справи треба закінчити, довіреності, наприклад, понаписувати на родичів, або щоб могли вашим майном якимось управляти в Україні. От. Ну, це отакий перший етап. Наступне питання, яке вам треба вирішити перед початком нового життя в Данії, як добратися до приймаючого табору Сандхольм. І будуть стояти різні варіанти, можливо, автомобілем своїм власним, можливо, літаком, можливо, потягом до Польщі десь пересаджуватися, може десь шукати перевізника. Як на мене, самі такі оптимальні варіанти. Це перше, Автомобілем. Власне, якщо він є, ви в Данії можете до 180 днів, тобто до півроку, легально, без якихось, скажімо, пересторог користуватися своїм власним автомобілем. А вам автомобіль він пригодиться, там, чи в магазин поїхати, чи щось десь перевезти речі, ну, щось купити. Автомобіль дуже багато в чому виручає. Варіант купити автомобіль згодом теж буде стояти. Але як ви на виплатах, буде дуже дивно, якщо ви купите автомобіль в перший місяць, як ви приїдете до Данії. Вам комуна однозначно задасть питання, звідки у вас кошти на автомобіль. Тому, дивіться, власним автомобілем їхати можна до півроку, якщо тільки єдиний буде геморойчик, потім його пригнати назад в Україну. Можна буде його, тобто які варіанти є? Знайти людей, які займаються перевезенням автомобілів, які є в Данії, робиш оголошення і ти їх знаходиш. А інший варіант — продати перекупам. Буде дешевше, звичайно, але швидко. У вас дуже швидко куплять машину і купляють тут дешево. Тут зразу десь на 2-3 тисячі доларів дешевше автомобіль. За рахунок того, що люди хочуть зробити. Тому так якось виходить, що фінансово вигідний варіант — це пригнати назад в Україну. Але головне не забути, ну, варіант продажу, який буде, якщо ви лишаєтеся тут в Данії, продати, як продати автомобіль? Через Дію. От. Або залишити перед від'їздом доручення на якусь людину, яка потім вам допоможе продати. Варіант також є пригнати потім до кордону, залишити десь комусь, хто має право, хто має можливість виїжджати за кордон, наприклад, до польського-українського кордону, там автомобіль пригнати з Данії, ну, потратиться час там дня два, там залишити, і ваш родич, наприклад, забере автомобіль і пригне вже в Україну, як варіант. Інший варіант такий простіший, але менше буде комфорту на початковому етапі, це перевізника знайти. Перевізників я рекомендую шукати на сайті, верніше не на сайті, а в групі «Наші в Данії». Група Фейсбуку. Дуже велика група. Ви її знайдете швидко, туди добавтеся і можете там написати пост, що вам потрібно добратися. Ну, як один з варіантів. І вам напишуть багато номерів, хто займається перевезеннями. Також BlaBlaCar може бути, ще треба подивитися, чи є якісь варіанти. Ну і такий варіант, як то вам сказати, який часто теж українці використовують, самий комфортний. Це добратися до Варшави або до Кракова і з Кракова чи з Варшави літачком до Копенгагена. Єдине, з Копенгагена до Стокгольму по відстані там десь 20-30 кілометрів, та навіть можна таксі взяти. Ну, а який транспорт чи потяг туди, ну, як там добратися, я не знаю, але хіба що в інтернеті треба шукати таку інформацію.
Якщо автомобілем їдете, то краще рекомендую їхати через паромну переправу Росток-Гецер, не через Гамбург. Ви зекономите пальне, те, що ви б спалили більшим колом, і час. Як на мене, цей варіант набагато оптимальніший. Там платні мости є. Коли ви будете, якщо їхати через Гамбург, платиться за міст не дешево. Можливо, ті самі гроші, що платиться за паром, лише за місто. Плюс ви тратите час і тратите пальне, бо більше коло виходить. Ну, якщо ви вже собі склали, як ви будете добиратися до Сандхольма, до приймаючого табору в Данії, ви вже фактично і всі справи завершили, і знаєте, як туди доїхати собі найкраще. Вам лише залишається вже готуватися до життя в таборі Сандхольм. Невеликі лише поради такі по коштам: брати не долари, а євро, щоб не шукати, де їх тут поміняти, бо тут нелегко поміняти долари. І при саме основне оформлення перших первинних документів легального перебування в Данії, якщо ви їдете по SL1 через Сандхольм, вам все, як поетапно, все в кінці в комуні видадуть. І пластикові карточки вид на проживання, і медичні карточки, і проїзні картки, і купу всього розкажуть. Тобто це теж такий етап, скажімо, не є важкий, бо все вже роблять, як це сказати, по замовчуванню. Тому можна за це не переживати. Єдине, рекомендую за банківський аккаунт. Вони дуже повільно це відкривають. Старатися, якщо у вас якісь є, бачите, затримки, писати в підтримку. Ну, в мене Юзукбанк, я їх підганяв, бо і так 2 тижні чекав найбільше на карточку банківську. Табір Сандхольм, він працює цілодобово. І це зараз, до речі, одна з, що я хотів розповісти. Виїзд до Данії зараз по закону по спеціальному закону для українців, для біженців з України, є дуже хороші умови в плані того, що Данія приймає українців і вже напрацювала певну схему, як це все відбувається. Українців вже досить багато є, вже лікарі знайомі, як знають, що є там українці, наприклад, школи і так далі. Система вже є така налагоджена, виглядає. Взагалі ніякого, як вам сказати, ніяких страхів, ніяких, ну, недопорозумінь не виникає, бо то я знаю, що от на початку війни, коли хлинули там біженці з України, то Данія була там в шоці, не знала, так всі інші, в принципі, країни, що робити, куди їх селити, які документи видавати, наприклад, розумієте, так? А зараз вже Чітко, як по інструкціям, ви приїжджаєте в Сандхольм, йдете в таку-то будівлю, здаєте фотографії, роблять вам, записуєте анкети, там вас харчують в Сандхольмі, дають речі, якщо потрібно. Потім ви виїжджаєте вже з Сандхольма, виїжджаєте в інший табір. Отже, фактично, нове життя в Данії розпочинається з вашого рішення про переїзд сюди і табору Сандхольм. Це є початком вашого нового життя в Данії. Яким воно буде, все буде залежати від вас, від того, які ви ставите собі цілі, від того, як ви підготувалися і як, можливо, вам повезе і куди ви попадете, само собою. Завжди треба, ну, якщо є можливість, я би вважав, що потрібно цим користатися, пробувати. Щоб почати нове життя в Данії, друзі, вам потрібно буде що зробити самі перші документи. З того і починається життя в новій країні. З документів. Ви нічого не можете без легального права перебування в країні, документів, без ідентифікаційних певних номерів, в Данії це називається CPR номер. Ви маєте отримати CPR номер. Після того, як вже маєте CPR номер, ви можете відкривати банківські рахунки. Зазвичай комуна допомагає. Так само ви не можете почати нове життя без банківських рахунків. Одним словом, без телефону мобільного. Ви стикаєтеся з тим всім, що вам треба, мається на увазі, датський номер буде купляти. Буде дуже багато таких першочергових питань, з яких починається старт в новій країні. А це якраз те, що я озвучив. CPR номер, MitID, без нього в Данії нікуди. MitID – це такий додаток, цифровий підпис, можна сказати, ідентифікатор, яким ви користуєтеся. Дуже будете часто заходити в різні додатки, навіть в... Ну, без нього, по суті, навіть в пошту не зайдеш. Є пошта від комуни, також MitID треба ідентифікуватися. Такий вхід, кожний персональний вхід має через той MitID, така в них система. Ну, відповідно, CPR номер це як ідентифікаційний треба мати, жовту карточку зробити, бо без неї ви до лікаря не попадете. Ну, вам все має зробити комуна, тільки на це йде час. Також рекомендую починати нове життя в Данії, зокрема ми про Данію говоримо, з вивчення данської мови і англійської, або хоча б англійської, або хоча б данської. Ну, без цих двох мов дуже важко буде. Звичайно, данська тут саме рідна для датчан, краще її вивчити.
Якщо шукати десь працювати. На все потрібний час, але моя порада — починати вивчення мови швидше, не тягнути. Я, наприклад, користуюсь Duolingo додатком. Паралельно там в мене датсько-англійський, я собі так і англійську повторюю, і данську. Якийсь вибрати собі інший можна додаток, їх багато є, але це те, що починається життя в новій країні, це з вивчення мови. І якщо ви вже збираєтеся їхати сюди, вже будучи в Україні, можете починати вивчати собі данську. Потрішки. Ще, друзі, хотів дати пораду слідкувати за викликами в комуну, бо це важливо. Перевіряти пошту. Вони можуть дзвонити, якщо ви вже маєте данський номер, ну а його треба мати. Якщо ви не маєте, вас, напевно, попросять його зробити. Вони люблять дзвонити з перекладачом в нашій комуні, так, зокрема. Листи на пошту можуть слати електронну і таку. Тому треба пильнувати, бо пропустити якусь зустріч, то може бути неприємності. Не очікуйте, що все піде гладко після переїзду, будьте готові, що буде дискомфорт. Тому що в перших таборах краще, знаєте, не очікуйте собі рожеві окуляри, не малюйте, як ви сюди їдете, а ліпше так собі сприймайте собі так, як то кажуть, тверезо. Особливо в таборах можуть бути, ну, типу, різні люди живуть, тобто треба бути толерантним. Буде важко спочатку, за рахунок того, що ви не знаєте мови, не розумієте закони. Але це з часом проходить. Це не є щось таке страшне і нереальне. Поступово, без страху, і ви вивчите всі тут правила і будете знати. Головне не боятися, цікавитися, досліджувати. Ну, підсумовую дане відео. Таке коротке відео, як маленька інструкція. Отже, першим ділом складаєте план того, що вам треба зробити, яких справ. Кожного цей план свій на папері, і коли ви його виконуєте, закреслюєте, як я, наприклад, що ви це зробили. Оновили документи, довіреності, тощо, то, що я вже згадував, довідки, купили необхідні речі в дорогу, по можливості, якщо є можливість. Щось продали, чи ви все продаєте, чи частково щось продаєте, чи комусь щось залишаєте. Море справ перед таким важливим кроком. Після цього, звичайно, ви шукаєте перевізника, ви вибираєте, як вам легше, ліпше, краще буде добратися до табору, приймального табору Сандхольм.
От. Потім вже, звичайно, самий, скажімо, легший етап, верніше, не легший етап, перебути табори. Це теж такий, скажімо, залежить, це, по-перше, нерви. Ви чекаєте, чи вас приймуть, чи не приймуть. Ну, хвилювання, переживання. Може бути, що і скоро пройде це все, може бути, що довго. Це теж треба бути готовим. І бути готовим, що в таборах живуть різні люди різних національностей, особливо в Сандхольмі. Там дуже багато мусульман, наприклад. Африканців, я так розумію, теж, ну, темношкірих людей багато є. Тобто там є різні, туди їдуть теж, просять прихистку. Тому з цим треба теж змиритися. Тобто, як змиритися? Взяти собі, бути готовим до цих незручностей. Переживши табори, ви вже попадаєте в комуну, якщо вас все добре приймають. В комуні вам що роблять документи? Вас будуть викликати, робити MitID, цю пошту, Digital, таку, щоб вам листи від комуни приходили, а потім і не тільки від комуни будуть приходити. Банківські рахунки відкривають, тощо, всі такі соціальні необхідні речі, коли вже маєте дозвіл на легальний по візі SL1 перебувати в Данії і, відповідно, на роботу. От. Далі вже ви освоюєтеся з місцевістю, куди вас приселили, шукаєте магазини, що де, <laughs> як то людей розпитуєте, з ким ви живете. Це всі так роблять, що, де і по чому. Та й все, і потихеньку звикаєте до нового життя, і ходите в мовну школу, вчите мову, на практику можете ходити, відпрацьовувати ті гроші, які вам платять, допомогу, поки на початковому етапі. Все, з часом потягуєте мову, шукаєте роботу кращу, і ви все повноцінно стаєте, як це сказати, людиною в чужій країні. Ось, так що на цьому буду закінчувати відео. Бажаю, якщо ви виберете такий шлях, щоб вам все вийшло так, як ви собі уявляєте. І по скриптум до відео. Цікаво, чи все-таки завтра буде зустріч Путіна з Трампом. І цікаво дуже, чи щось домовляться, чи вже трохи хоча б не будуть такі обстріли України. Дуже віриться в те, що все-таки ті політики зможуть якось домовитися і закінчити цю просто тупу війну, яка навіть просто ніколи не могла би в моїй голові відбутися. Раніше я до останнього не вірив, що таке може все-таки бути, коли вже людство навчене Другою світовою війною. І прекрасно всі розуміють, що захоплювати чужі території — це тільки смерті простих людей. От. І, на жаль, таке відбулося в нас в нашій країні. Ну, будемо тримати кулаки і будемо вірити, що щось ця зустріч на Алясці змінить. До зустрічі в наступному відео.